Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава з Богом і Богородицею, святом Дня Святого Духу вас, дорогі брати і сестри українці! Хай Бог благословить вас прещедро сонця, благодаттю Пресвятої Трійці, Бога Отця і Сина, і Духа Святого на многое благе літо. Принесе натхнення вам і всім Божим людям ця чудова пісня на славу Духа Святого.
Дух Святий, ти торкнись мене теплом своїм. Дух Святий, освіти мій розум світлом Твоїм, Божою добротою серце ти сповняй, з джерела свого мені напитись дай. Дух Святий, ти торкнись мене теплом своїм. Дух Святий, освіти мій розум світлом Твоїм, Божою добротою серце ти сповняй, з джерела свого мені напитись дай. Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава тобі, слава тобі, мій Бог.
Дух Святий, виливай на світ любов свою. Дух Святий, відкривай нам істину свою. Піднімай нас на крилах Божих небеса. О, Дух Святий, ти так потрібен нам.
Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава тобі, слава тобі, мій Бог.
Слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава тобі, слава тобі, мій Бог.
Подякуємо Богові найперше за наших героїв, які відійшли у вічність. Хай благодать Духа Святого поверне їх сонячно воскреслих з Богом і Божою Матінкою згідно пророцтва УПА і Божих передань. Понад п'ятнадцять років совісно в інтернеті пояснюю я. Хоча, на жаль, багато священиків, християн не вірять в це, бо Бог приготував таке, чи почуєте, не повірите. Розум це не спадало, в голову це не вкладеться. Пише Біблія, слова Христові такі є до апостолів, а також апостол Павло, нагадаю вам я, що на його ім'я я посвячений, як капелан головної мережі ОУН УПА таємної, казав, що наша віра – це віра у неймовірне. І хочу найперше подякувати я після наших воїнів З С У, фронтовиків і тих всіх, що як змогли їм помогли і ще поможуть, нашим патріотам, які протидіяли отим ідіотам, отим збочинцям, які проводили гей-парад у Києві. Нашим християнським козацьким поглядом збереження нормальних сімей. Вони робили те, що вигідно сатані. Дуже сумно, що Київська міська адміністрація ще й винесла Архангела Михаїла на емблему. Знаєте, що ті збочинці, дурисвіти, сатанисти, які за неприродні статеві стосунки використовують символ веселки, а символ веселки – це теж святотатство, що вони використовують, тому що це знак того, що Бог більше не буде карати людей всесвітнім потопом. Перший раз веселка з'явилась саме тоді, коли Ной і семеро людей з ним, його дружина і троє його синів з невістками. Мільйонів чи, можливо, мільярдів людей були залишені живими. Завдяки Божому милосердю та праведності самого Ноя, якого у більшості не підтримували його сини, а особливо Хам, як відомо, коли він Ной будував понад сто років ковчег у місці, де ніколи доща не випадало більше, ніж, як кажуть, горобцю по коліна. А Ной казав, що буде такий дощ страшенний, що затопить і е, ту гору високу, на якій він будував той Ноїв ковчег, і е, всю землю. Що й сталося, нагадаю вам я, і Бог саме літом допускає особливі повені, щоб люди схаменулися, і особливо це є в Галичині. І саме там, де Івано-Франківщина, це почало дві тисячі восьмого року, двадцять четвертого липня, коли в дві тисячі восьмому році тут було встановлена сто двадцятитрьохкілометрова хресна дорога УПА, на якій є п'ятнадцять хрестів у тих селах, де люди найбільше мають говорити за пророцтво УПА, іти від села до села, передавати в різні боки, так ніби як промені сонця, говорити, що йдіть, моліться, де є ті чудотворні хрести. Але пройшло понад п'ятнадцять років, і у ці передання вірить менше сотні людей, як сказала Божа Мати Пресвята. А з тої сотні людей, то так, якби хотів, щоб Бог, щоб люди вірили, то вірить всього менше десяти. Така сумна правда, тому особливо просимо ми, прийди, Святий Духу, прийди, просвіти серця людей, розуми, очисти їх від тої теміні, невірства, глупоти, суєти, марноти, і дай, щоби вони збагнули прекрасні пророцтва від Духа Святого, і особливо покаялись ті, які почули пророцтва, але мали гріх зневіритися і подумати, що вони від злого духа. Ці люди особливу покуту будуть мати. Це передали Бог і Божа Мати за те, що їх сатана так зумів переламати на свій бік, що вони молодці, совісно приїжджали, запалювали лампадки, свічі біля чудотворних хрестів, але попереджав їх, що ті люди, які в благодаті Святого Духа все більше є, то їх особливо нечиста сила хоче звести на невірство, на сумніви і так далі. І так сталося з багатьма тими, що повірили, але корені віри їхньої були малі.
І дай Боже, щоб ті, які зараз вірять, що вони витримали в вірі до кінця. Щодо тих людей, які мали гріх говорити проти пророцтв Святого Духа, то вони будуть мати особливу покуту, що коли Бог прийде, назначить те. Я молю Бога, щоб вона зменшена була, хоча у цьому році Бог показав на межі весни і літа особливі Божі допусти покарання на тих районах, саме де були і є, живуть, дай їм Боже здоров'я, люди, деякі ті, що приїжджали, де чудотворні хрести. Дуже сумно мені. Бачите, що біля чудотворних хрестів, лампадок, запалених іншими людьми, що повірили в пророцтво УПА, щоб туди прийшли, як це було минулі роки, немає. Ці дні, коли раша фашистська нечисть за гроші сатанистів, глобалістів, секти Хабад разом з азіатами, китайцями, комуністами, корейцями хочуть робити зло на нашій землі. Маю вам нагадати, що на межі минулої весни і літа був такий знак веселки в бік Києва, що зняв я, що казав я, що можливо це Бог дав, що ще рік Бог відтягнув найстрашніші дні. Саме біля Страсного Хреста над вулицею Степана Бандери Бог явив такий знак веселки, ви бачите, над сонцем. Нагадаю вам я, що цієї весни такий знак Бог явив над хрестом Кобзаря. Вперше Бог дав зняти мені веселку біля Страсного Хреста України в минулому році. Має зійти трьоххресний чудохрам, а цього року Бог дав зняти біля хреста Кобзаря, де має зійти семихресний чудохрам більшої святості, ближчий до місця того, де має зійти сонячний Божий Єрусалим між моїм рідним селом і селом Степана Бандери. Нагадаю вам я. Саме там встановлені хрести п'ятнадцять станцій сто двадцятитрьохкілометрової хресної дороги УПА з чистого четверга двадцять четвертого квітня дві тисячі восьмого року. Тож, дорогі мої, бажаю вам все більшої віри у ці дні, щоб ви працювали і над собою, щоб у вірі росли, і над тими людьми, які ваші рідні, близькі, друзі по житті, і все-таки постаралися Побувати, особливо франківці, галичани, мешканці сусідніх областей, ті, що в першу чергу приїжджають до нашого міста, я ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року казав, що вони мають покликом Пречистої Богородиці піти, покаяти за гріхи свої, роду народу, запалити лампадки, поцілувати хрест той страсний. Вернутися з його натільним хрестиком верлиці, молитись на місці поруйнованого кладовища комуно-сатанистами в сімдесяті роки, де найбільше являється Бог, Божа Мати.
Бік сонця.
Тоді ж, двадцять четвертого квітня дві тисячі восьмого року, в чистий четвер, була встановлена сімсот сімдесятиметрова хресна дорога УПА, хрести якої і числа стації хресної дороги намальовані на тих деревах, яких торкалася рука Пречистої Богородиці в тому дні. І потім, коли були зяви її, і було видно, як вона цілує ті хрести, а також там являвся Ісус і Божі святі, за що були видіння і що підтверджено неймовірним чудом. Хочу нагадати вам я, як біля Страсного Хреста України перед правдивим святом Преображення Ісуса, перед дев'ятнадцятим серпнем, перед Спасом, було знято обличчя Ісуса живе, яке було явлене з сонця праворуч, у бік вулиці Степана Бандери. Що бачите це? Тож молімося і вимолимо, борімося і поборемо.
Ісповідайтеся Господеві, яко благ, алилуя, яко вовік милость Його. Алилуя, алилуя, алилуя. Ісповідайтеся Богу, Богу, алилуя, яко вовік милость Його. Алилуя, алилуя, алилуя. Ісповідайтеся Господеві, Господеві, алилуя, яко вовік милость Його. Алилуя, алилуя, алилуя. Сотворшего чудеса велия единого, алилуя, яко вовік милость Його. Алилуя, алилуя, алилуя. Сотворшего небеса разумом, алилуя, яко вовік милость Його.
Алілуя, алілуя, алілуя. Утвердившему землю на водах, алілуя, яко вовік милость Його. Алілуя, алілуя, алілуя. Сотворшему світила велія єдиному, алілуя, яко вовік милость Його. Алілуя, алілуя, алілуя. Сонце Бога луно, і світи Бога ночі, алілуя, яко вовік милость Його. Алілуя, алілуя, алілуя.